Я хочу зробити оголошення! Їжак Шедоу, суча паскуда! Він обіцяв мою їбану дружину! Саме так! Він дістав свого тонесенького піструна та обіцяв мою їбану дружину! Та ще й казав, мов його хуй ось такий! А я казав, прибери його, це огидно! Тож я роблю напис на своєму твіттері.ком: Їжаче Шедоу, твій хуєць манюсінький! Розміром він із цей волоський горішок, тільки ще менший. І знаєш що? Ось як виглядає справжній хуй! Отак, крихітко! Острий! Без шипів! Без подушок! Лише поглянь на нього, це ніби дві кулі та бульбулятор! Він виграв мою дружину, тому знаєте що? Я виєбу планету Землю! Саме так! Отримуйте на горіхи мою суперлазерну сечу! Та тільки я обіцю не землю! Я планую цілити вище! Я обіцю місяць! Як тобі таке, Порошенко? Я обіцяв місяць, тупий ти певсь! У вас 23 години, перш ніж краплинки сечі вдарять по їбучій планеті, тому геть з моїх очей, доки я і вас не обіцяв.